Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Хочу зараз попробувати засняти відео, може щось видно, не видно. Люди запитували, що таке жировики. Ось перед нами дерево яблуня. Це, на жаль, звичайно, дуже складно так. От яблуня, так, ось вона є. От. І була обрізка. Плодових утворень, ну, я практично зараз не бачу. І що таке жировики? Був зріз. Так. От гілочка. От дивіться, яка її товщина. І ось це все пішло до гори. Ось якої вона висоти. Ну, десь. О. Не знаю, чи є 1,5 метра, може чуть-чуть менше. І такий гілочок, якщо дивимося по ходу, кругом. От був зріз. І звідси повистрілювали нам. Плодових утворень нема. Знов пішла бокова гілочка. І подивіться, який. Подивіться. Оце все височезні. Ось я що показую? Товщина. Товщина цієї гілки, цієї, що вийшла, вона має бути, ну, десь четверта частина, ну хоча б максимально половина від основи підпорядкування. А вона практично така, а може навіть бути і сильнішою. От. Оце все, оце все. Оце все жировики. Бачите, отут беру. Був зріз, пішла гілка і пішла потужна гілка. Ця гілка так само пішла. Потужна, висока. Оце є жировики. Бачите, як виглядає дерево? І ось зараз, ну, дивіться, як тут, в порівнянні. Які короткі прирісти. Тут теж дерево хворе, нема плодів, але ось таке воно є. Дякую за увагу.